Першою локацією, яку відвідала чергова по місту, стала одна з амбулаторій. Коштом міського бюджету тут виконують ремонт. Триває оновлення з першого по четвертий поверхи. Вже відремонтували частину холу. На випадок повітряної тривоги тут цілодобово відкрите найпростіше укриття, в якому можна продовжувати прийом пацієнтів.
Під час повітряної тривоги прийом ми закриваємо, кажемо пацієнтам в кабінеті, в коридорі спускатися в укриття. Ну, всі наші теж співробітники показують укриття, в нас є. Спускаємось, там є лавочки, вода, їжа, яка там, інтернет, тобто сидимо, там є і кабінет, можна і прийом провести, якщо комусь погано, є там невідкладна допомога. Як і в кабінеті, так і там.
Олександра Бодня відвідала кожен куточок лікарні, аби впевнитись, що ремонт йде належним чином.
Можу сказати, що пройшлися майже по всім поверхам, подивилися ремонти. На сьогодні і сьогодні також у суботу працює наш центр, є пацієнти. Також побували у укритті. Це не бомбосховище, але це найпростіше укриття. Це наше, ну, як підвальне приміщення наше. Наразі там йде також проходить ремонтні роботи.
Всього в закладі працюють 46 лікарів. Центр вакцинації в амбулаторії чекає на пацієнтів і у вихідні. Наступна локація – укриття, розташоване за адресою вулиця Батумська, 13. Воно вміщає до двох сотень осіб. Тут є в наявності запас технічної та питної води, але вночі хтось вкрав подовжувач.
Тож тут ми маємо місця для наших жителів та гостей міста, де вони можуть побути під час повітряної тривоги. У нас було освітлення, але тут у нас висів подовжувач, якого вже на ранок сьогодні не було.
Керівництво відповідального за укриття отримало від чергового завдання виправити ситуацію. Проблему пообіцяли вирішити за кілька годин.
Ну, ми пройшлися з ліхтариками, там ми побачили стільці для людей, які можуть прийти в будь-який час, тому що це бомбосховище також працює цілодобово.
Чергова по місту нагадала, що укриттям можна користуватися цілодобово під час повітряної тривоги, але треба дотримуватись правил поведінки у місцях загального користування.